Так, всім привіт! Сьогодні продовжуємо читати історії з Reddit. Е, сьогодні я вже не буду ці всі вставки робити, мемчики, шмемчики, всяку ерунду. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь під час перегляду, це збільшує шанси на просунення цього відео. Е, давайте підтримувати український контент. Все, поїхали. Та-та-та-та-та. Е, з ось такої історії. Чи я не правий, що засміявся в обличчя майбутній золовці, коли вона зробила Д Н К-тест моїй дочці? Інтересно. Мені тридцять років і в мене є шестирічна дочка. Ми з нею не маємо жодного біологічного зв'язку. Я дружив з її мамою майже все своє дитинство. У нас ніколи не було романтичних стосунків, ми завжди були просто друзями. Її мама народила е, її в двадцять три роки, а її чоловікові тоді було двадцять п'ять. Коли моїй дочці було близько трьох місяців, її батьки загинули. Не хочу заглиблюватися в деталі, але це була стрілянина на робочому місці. Моя подруга та її чоловік працювали в одній будівлі і загинули разом. Ех, кошмар. У моєї подруги і її чоловіка були проблемні родини, і вони не мали братів чи сестер, тому не залишилось близьких родичів, які могли б забрати їхню дочку. Оскільки я був їх близьким другом, я зміг її вдочерити. Хоча я сумнівався, чи хочу мати дітей, я не міг дозволити, щоб їх дочка росла в прийомній сім'ї або з людьми, які не мали зв'язку з її біологічними батьками. Тож я взяв на себе відповідальність. Блін, це круто. Не всі родичі можуть, мають силу в собі е, взяти під опіку дітей своїх близьких. Так, ладно. Мої батьки та брати і сестри знають, що моя дочка не є моєю біологічною дитиною. Моя дочка, назвемо її Лілі, теж знає, що її вдочерили. Я ніколи цього не приховував. Вона знає, що її батьки померли через поганого чоловіка, але я тримаю деталі до того часу, коли вона стане дорослішою. Лілі зовсім на мене не схожа, вона виглядає так само, як її мама та біологічний батько. Більшість людей припускають, що я і є її біологічним батьком, і що вона просто схожа на свою маму. Я зазвичай не виправляю їх, бо це здається зайвим. Мій брат зустрічається зі своєю нареченою вже два роки. Кілька тижнів тому ми всі зібрались у домі моїх батьків, і моя майбутня заловка, Сіл назвемо її, побачила стару фотографію, на якій були я, моя подруга та її чоловік. Вона сказала на мою подругу і запитала, хто це. Я пояснив, що це мама Лілі.
Сіл замовкла і довго стояла біля фотографії. Я цьому не надав значення. Для уточнення вона знала, що моя подруга померла, але, мабуть, не знала, що вона була одружена або що Лілі не моя біологічна дочка. Сіл зробила Д Н К-тест моїй дочці за, спин... за моєю спиною. Нахіра? Вона використала Д Н К мого брата для порівняння. Коли результати показали, що вони не родичі, вона зрозуміла, що я теж не маю біологічного зв'язку з Лілі. Потім вона прийшла до мене з результатами, розмахувала ними перед е, моїм обличчям і заявила, що я виховую дитину від роману померлої жінки. <laughs> Якесь кончене. Вона сказала, що це прямо перед Лілі. Я просто подивився на неї і почав голосно сміятись. Я сказав їй, що знаю, що Лілі не моя біологічна дочка, і пояснив, що існує таке явище, як усиновлення. Її обличчя почервоніло, і вона вибігла. Мій брат сердиться, бо я засоромив його наречену, але я сказав, що вона сама себе осоромила. Ну так. Взагалі не твій родич, е, ну, вона ніхто, і ти лізеш, якісь Д Н К-тести робиш, бо тобі там щось показалось, бо тобі треба в носа впхнуть не в свою справу. Це ж навіть справа не твоєї близької людини, це брат, бляха-муха, твого чоловіка. Що вона хотіла цим досягти? Що я покинув свою дочку? Мій брат сказав, що вона хотіла як краще, і назвав мене поганим. Я не вважаю себе неправим, особливо враховуючи, що саме Сіл сунула свій ніс не в свої справи. Чи не правий я? Мені здається, тут е- просто без варіантів, ну, чувак правильно зробив. Я б ще б, напевно, дуже голосно і, можливо, не сильно підбирала б слова, якби щось казала. Нащо пхати носа не, не в свої справи взагалі. Ще й те, що стосується дитини. Тим паче її мами вже нема. Ну і що? Коротше, тут є оновлення. Мій брат збрехав моїй майбутній золовці про все. Інтересно. От того він, певно, і злився. Короткий зміст спойлер. Мій брат думав, що я мав роман з мамою Лілі, що я і є її біологічним батьком. Він переконав Сіл у тому, що я був у стосунках із мамою Лілі і я і є біологічним батьком. Ну навіть якщо і так, мами нема, мама померла, нащо ті Д Н К-тести, ну типа, що воно дасть?
Після того, як Сіл побачила фотографію мами Лілі та її чоловіка, вона вирішила, що Лілі – дитина від роману між ними, і була переконана, що я її біологічний батько. Ну і ок. Моя майбутня золовка Сіл прийшла до мене додому, вибачилась і розповіла всю історію. Виявилось, що мій брат переконав її зробити Д Н К-тест. А, боже! А ми накинулись на жіночку, а вона, а тут та братець. Ай-яй-яй. Так, коли я тільки е, вдочерив Лілі, мій брат чомусь вирішив, що вона моя біологічна дочка. Він був упевнений, що я і мама Лілі були разом, але приховували це від всіх. Він думав, що коли вона завагітніла, вона сказала мені, що це моя дитина, але вирішила сказати всім, що це дитина її чоловіка. А я просто погодився, бо не хотів дітей. Сіл вважає, що я теж вірю, ніби Лілі моя біологічна дочка. Дочка. Вона побачила фотографію мене, мами Лі... Лілі та її чоловіка і, запитавши, хто ця жінка, вирішила, що ми були разом. Потім вона почала підозрювати, коли побачила, що інший чоловік на фото дуже схожий на Лілі. Я хочу уточнити, що я не сказав їй, що біологічний батько Лілі був на фото, бо вона вказала саме на маму Лілі, і я припустив, що вона знала про всиновлення. Я навіть не підозрював, що мій, бать, е, мій брат збрехав їй майже два роки. Ну, брат не брехав, брат щось там собі накрутив, сам придумав, сам вирішив і... Бред. Сіл вирішила зробити Д Н К-тест через свої підозри, і мій брат допоміг їй, бо думав, що це покаже, що я насправді біологічний батько Лілі. Він переконав її, що тест розвіє підозри, хоча насправді він намагався довести, що я батько Лілі, а не вдочерив її через інші причини. Звісно, результати показали, що я не є біологічним батьком, і мій брат помилився. Він відчув занадто великий сором, щоб зізнатись нареченій, що збрехав їй про все, тому Сіл вирішила звернутись до мене. Хай подивиться тепер, що там в неї за наречений, може він їй не, не сильно та й надо, вже такий брехло. Сіл також вибачилась е, за те, що показала результати перед моєю дочкою. Вона розповіла, що її мама зрадила її батька, завагітніла від іншого чоловіка і змусила батька повірити, що дитина його. Коли він дізнався правду, це стало для нього великою травмою, а Сіл почала ненавидіти жінок, які так чинять зі своїми партнерами. Вона хотіла спокійно поговорити зі мною про це без моєї дочки, але коли побачила нас разом, розлютилася, думаючи, що я виховую дитину іншого чоловіка, не знаючи правди, і в результаті не стрималась і одразу показала мені результати.
Сіл дуже шкодує, і тепер вона сердита на мого брата через його брехню. Я не сердита на неї за тест, бо вона думала, що робить правильно. Я також побачив, е, пробачив їй за спосіб, в який вона це зробила, і повідомила результати, бо бачу, що для неї ця тема дуже чутлива. Здається, тепер вона планує розірвати заручини з моїм братом, і я її не звинувачую. Ми її теж не звинувачуємо. Коли подзвонив братові і запитав про це, він зізнався. На моє запитання, чому він так думав, він відповів, що не міг знайти іншого пояснення, чому чоловік, який не хотів дітей, раптом погодився вдочерити немовля без будь-якого кровного зв'язку. Він сказав Сіл, що я біологічний батько Лілі і знаю про це. Більше того, він сказав, що я був разом з її, з її мамою в той час, коли вона завагітніла. Я та мої батьки тепер тримаємо дистанцію з братом. Я знаю, що колись пробачу його, але не зараз. Він вважав мене здатним на те, щоб мати роман з заміжньою жінкою, змусити її приховати вагітність, дозволити їй видати дитину за іншого чоловіка, а потім прийняти відповідальність тільки після її смерті. Ой, ну да, братець такий. Ну, це говорить тільки про нього, що він такий, скоріш за все, він би так і зробив. Сто відсотків. Ставте лайк, підписуйтесь, підтримуйте український контент, підтримуйте військо наше вашими донатами за те, що ми можемо дивитись, знімати, слухати і жити своє звичайне життя. І слухати там про всяких Сілі, Дебі і тому подібне. Па-па!